Виконуємо номер дев'ять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Використовуючи від'ємний показник степеня, подайте у вигляді добутку дріб. У нас чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо p у першому степ, p як p у першому степені. І тепер, використовуючи означення степеня з від'ємним показником, подамо p три ікс квадрат і p в першому степені у вигляді добутку. Це буде три ікс у квадраті помножити на p у мінус першому степені. Тепер подамо п'ятнадцять ем множимо на n у степені мінус два і на c у степені мінус три. два ікс множимо на b у степені мінус п'ять і на а відняти b у степені мінус два. І в останньому завданні суму х і y у сьомому степені множимо на різницю х і y у степені мінус три. Номер дев'ять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім виконано.